Всім привіт! Хочу розказати, що ми почали робити в новому році, які перетрубації. <clears throat> Ну, але перед тим, знаєте, що я хочу сказати? Було у мене пару свинок, і я собі так займався по чуть-чуть. І навіть не думав, що так мене ця історія захопить, як розведення свинок. Ну, я сам з Тернопільщини, і мої бабуся з дідусем, звичайно, тримала свині ще в радянські часи. Ще пам'ятаєте, ще я пам'ятаю, як мене дитиною посилали до магазина з такими сітками хліб купувати для свиней. Ну, хто зі старших людей, той пам'ятає такі часи. І ніколи я не думав, що я буду займатися свинками. І зараз я являюся керівником центру реабілітації. І це було спочатку для того, щоб було м'ясо хлопцям їсти, тим людям, хто реабілітується. Ось, ну а потім це переросло в таке собі захоплення, і навіть я бачу, що це може стати справою мого життя. І що я хочу сказати? Спочатку було одне, мені цього було достатньо, почав я потрішечки тут щось змінювати, перероблювати. І думав, раз перероблю і все, і так цей процес в мене не закінчується, знаєте. Щось я тут постійно мушу переробити. Вже можна було би якісь грошики складувати від, ну, від доходів. Але всі ці грошики, які від доходів зараз поступають, все це вкладається в ферму. То підстилку на стелю, то воду провести, то щось переробити, то ваги купити, які, до речі, коштують, ну, з доставкою мені обійшлися. Е, так, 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 чотирнадцять з половиною тисяч, ну, не багато, не мало. Ну, тобто завжди якісь переробки я роблю. То скажіть мені, прокоментуйте, чи у вас так само, чи ви теж постійно щось там переробляєте в себе на господарстві. І так, що ми переробили? Ми відлучили, е, зараз я її покажу, від Марго поросяток. Е, Марго – це та свинка, яку ми бракуємо, на жаль. Суперська свинка, це ландрас, ну, звичайно, що не в чистоті. І вона е, хороший приріст дає, і поросята в неї гарні, але в неї слабка родова діяльність, прийшлося її забракувати. І ось у нас тут кабанчик вже закінчує свою історію з відгодуванням. І ми поселили її в, ну, в ще один, да, у нас, бачите, бункер посеред кліток на відгодування. Я думаю, що ми місяць ми її погодуємо, в неї два опороси відбулося, і будемо її вже на м'ясо віддавати. Відлучили ми поросят. Поросят, як я вже казав, ми відлучаємо на предстарті Пуріна.
е, з додаванням е, молока, води. Там, е, ну, у нас схема, яку ми підгляділи е, в школі свиноводства. Дякую їм за це. Ось, і ми їх відлучаємо ось тут. Тут, виходить, в них така е, кліточка, щоб бігати. А тут для них тепло, щоб вони були в теплі. Ось вони, наші маленькі поросята. Відлучали їх при середній вазі десь одинадцять кілограм. Відлучили. І одразу ж постало питання. Рябуху, поса... Рябуху перевели сюди в клітку. Вона вже з Джеком погуляла, і будемо її вже доводити до <clears throat> опоросу. Об'єднали цих ремонтних свинок, поки вони будуть разом, поки ми не визначимо дати гуляння і не будемо їх запліднювати. Запліднювати ми можемо або джеком, або деяких ми хочемо осіміняти штучно. До речі, в слідуючих відео я збираюся випустити три частини і поговорити про кожну породу, про велику білу, про ландрас і про дюрок, і про е, схрещення, ну тобто гібридизацію. Якщо воно буде цікаво, то напишіть, я хочу зробити відео на ці речі, бо я, ну, досить багато приділив уваги е, часу вивченню цій темі, е, вів конспекти і зможу з вами поділитися своїми висновками. Далі ми забрали звідси, у нас тут була трава, тирса з цих кліток. Завтра ми будемо забирати цю стінку. Цю стінку будемо наращувати, і в нас будуть, виходить, великі клітки. Ось тут і ось тут. Тут я хочу тримати окремо, окремо мангальських дівчаток, які, ну, щоб вони були на дієті, не були грубі, ну, не були занадто товсті, да? І буду їх вже готувати до того, щоб їм бути мамками. Далі перевів цю клітинку Василіску. Це вона у нас, я думаю, через два тижні вона вже буде гуляти, і ми її будемо осіміняти дюрком. Це сто відсотків вже є рішення таке, щоб її осіміняти дюрком. До речі, ці сьогодні кабанчики втікли. Ну, ж далеко вони не втічуть, але сьогодні був такий побіг із Шоушенка. Прорили вони підкоп під забором і, <laughs> і побігли гуляти. Але добре, що в селі всі знають, що це наші свинки, і паніки не було. Знайшли ми їх і назад привели. Ось. І е, головне, що я ще задумав, бачите, яка в мене тут система така карявенька, чесно кажучи. Це вода, щось ми ліпили з того, що було.
І тут там скран, ну все, все ніяк. Тепер я хочу, мені друзі передали трубу двадцять п'яту, і я її хочу пустити отак, посерединці пускаю трубу, і вже будуть розводки води в кожну клітку. Ще яку я зробив помилку, і можливо цю помилку хтось ще з вас буде робити, то е, дивіться, як я зробив неправильно. Я опустив ніпільну поїлку тут. В чому помилка? Що вода отако от стікає, це за пів клітки мокрих, а її треба було ставити отам десь біля дверей, щоб, ну, небагато, небагато було площини мокрої. Ось, до речі, оцю клітку ми теж будемо розвалювати, оцю стінку будемо забирати, цю піднімати, ділити її навпіл. Тут робити вхід для малих дітей, і тут також у нас буде клітка, ми її перегородимо, і буде клітка в нас для опоросів. Я, ну, виходить, одна буде клітка, одна для малечі буде клітка сюди, будка, а одна будка буде до цих. Ну, але взагалі-то в мене мрія поставити сюди станки для опоросу. Ну, ніби як домовився, в Київській області знайшов станки для опоросу заводські по сім двісті. Будемо з ними балакати. Далі, далі що ми ще зробили? Ага. Перевели ми наших жевжиків. Тут теж ми переробимо. Тут я хочу пере-, зробити декілька перегородок і зробити тут відділ дорощування в'єтнамських поросят. Ну, я думав, що в мене буде в'єтнамських поросят багато-багато-багато. Я не рішив їх дуже багато розводити. Вони, вони в мене все-таки будуть, бо це економічно також мені вигідно, бо в мене є вигул. І, але зроблю цю кліточку трош, трішечки коротшою. Так, перевели ми наших цих жевжиків. Е, бачите, знову ж таки помилка, я повторююсь. Бачите, де ніпільна поїлка? І оця вся історія, воно все мокре. Ну, це таке собі. Ну, бачите, воно трошки чорне, бо ми кидаємо їм вугля. Перевели ми їх на постійний доступ до корму цих наших поросят, щось я так переживав. Але бачимо, що вони сприймають їжу все нормально. І, і слава Богу, на коврик вони все-таки не хочуть лягати. Не знаю, я його завтра ще раз почищу. Ніпільну цю поїлку, звісно, це капець. Ну, вона робить все мокре, і от мені це дуже не подобається, що клітка мокра. Скільки не прибирай, скільки не клади сюди соломи, вона завжди мокра. Тому це велика помилка з моєї сторони, ніпільну помил, поїлку сюди ставити. Її треба от туди, біля дверей поставити, і хай собі е, стікає в жолоб. От наші малиші.
Ну і е- велика біла наша дама, прекрасна Ліза. Вона все супер е- відгодовує, їсть вісім кілограмів і ще просить. Ну, але більше ми їй не будемо давати, вісім кілограмів, я думаю, їй хватить на добу. Також у нас є кози. Завдяки козиному молоку нам вдається класно відлучати поросят. І це в нас дама на злучці з нашим Вовіком, з Володькою. Ось, ну щось він ходить такий сумний, вже з нею він попрацював. І також коз ми будемо об'єднувати. Получається, в нас це, ця сторона повністю зайнята козами. І ми заберемо звідси козу, звідси козу і звідси козу. Об'єднаємо їх туди, туди. І тут буде козлик. А одну оцю лишимо, тут розіб'ємо, піднімемо стінку, цю лишимо як родову для кіз. А ці зробимо для ремонтних свинок. Що ще? Ага, порадили нам, і ця порада дійсно корисна, підняти е, трошечки вище. У нас десь отако було, нам порадили чуть-чуть більше пора, е, підняти е, стінку. Оце ваги стоять накриті, щоб на них нічого не падало. Ну і вже я думаю, що через декілька днів ми будемо монтувати калітки для цих ваг. Вагами я задоволений, я вже казав. Далі, плани. Сюди поставити примусову витяжку. Ну, не знаю, чи встигну я до весни це зробити, але буду намагатися зробити. Ну і, звичайно, бачите, друзі, тут були старі вікна. Це саме, самий такий мій біль. Були старі вікна, і ну, вони сифонять, з них дує. Ну, просто капець. Прийшлось мені зробити такі обрешіточки і забити їх соломою, хоча воно мене не задовільняє. Тому я не знаю, можливо, буду шукати якісь беушні металопластикові вікна або ж беушні стеклоблоки. Ось, можливо, і так. Ну, такі плани. І плани також сюди вже буду відлучати лізаних поросят. Цих я розведу по кліткам. І одинадцять поросят, яких я не збираюся продавати. Ну, хіба що там парочку мене просили добрі знайомі, то хіба що парочку віддам. А так остальні всі будуть тут на дорощуванні. Така ось історія. Звичайно, тут ще робити і не переробити. Мені здається, ця історія не закінчиться ніколи. Але я надіюся, все-таки я ну, досягну якоїсь такого, ну, в моєму розумінні певного ідеалу і зроблю все ж таки тут лялю. Хотілося би тут провести взагалі опалення. Це було би сказка. Поставити котел, це було би дешевше, ніж ну, от просто палити бочкою. Хоча ця бочка класно гріє.
Ну і там далі в мене курник, туди я зараз не буду йти. Там курник, кури, бачите, ще навіть не доробили, це ми зашивали. І ще там нам залишилося підняти, закрити, але вже набагато, набагато тепліше. Ну що ж, друзі, не знаю, чи закінчаться ці переробки в мене тут колись тут, <laughs> на цій фермі. Можливо, і не закінчаться. Що хочу сказати, свинарство захоплює, ну, якось дивно. Я ще раз повторюся, я родився в Тернополі, в місті, і ніколи цим не займався, хоча мої бабусі і дідусі тримали свині. Ну, я їм трішечки допомагав, але завжди намагався звідти втікти, щоб мене не припахували до сільської роботи. Але ж бачите, роки пройшли, прозанімався я багато чим в своєму житті. І ось на даний час зупинився на свинарстві і бджолярстві. У нас десь, ну, коло в зиму пішло десь сорок з чимось вуликів, сорок п'ять, по-моєму, вуликів пішло. І захоплює мене як бджолярство, так і свинарство. Дуже класно, літом бджолярство, зимою свинарство. І в поєднанні це досить непогано. Один одного виручають. Коли треба вкласти гроші в свинарство, допомагають бджоли, проданий мед чи ще щось. Коли треба вкласти в бджолярство, допомагають свині, продані поросятка чи м'ясо. І якось отак викручуємось. Що, друзі, бажаю нам в цьому новому році перемоги, перш за все, правда? Перемоги, перемоги і ще раз перемоги. В принципі, все остальне ми можемо здобути самі. А перемогу нам дуже потрібно. Молимось, щоб Бог нам дав сили, мудрості для нашої влади, нашому президенту, нашим Збройним силам, силам оборони, всім, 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 хто працює над перемогою. І дуже велике дякую всім тиловикам, хто працює в тилу, хто працює, хто економічно підтримує нашу державу. З Богом все буде добре. Будьте здорові ви і ваші поросята. До побачення.